Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, найперше поздоровляю всіх вас із престольним святом, Днем пам'яті пошанування святого архістратига Божого Михаїла і всіх небесних сил. Свято всіх поздоровляю!
Спаси вас, Господи!
Радіючи сьогодні цьому дню, він як Рубікон в нашому житті, в нашій свідомості. Свято, яке в Україні завжди було дуже пошановане. Українці в своїй основі глибоко віруючі люди. Якщо ми визнаємо, і не лише якщо, а коли ми визнаємо існування духовного невидимого світу, воно ж таке ж звичайне розуміння, як і життя людей тут на землі. Створив Бог небо і землю, говорить книга Буття. І всі розуміють, створив небо і землю. А що це таке? Як ви думаєте, що означає створив небо і землю? Створив духовний світ і матеріальний, тому що мова йде про перший день творіння, творення духовного світу і матеріального, ангелів і первинної матерії, матерію, от все те, що ми бачимо навколо себе. Земля, повітря, космос, зірки, оце все матеріальний світ. Ми, з чого ми складаємось. І коли говоримо про створив Бог небо і землю, то в тому означенні означає створення гармонії існування земного світу, світу матеріального, ті, хто живуть і складаються з матерії, і духовного світу, того невидимого, який ми дуже часто сприймаємо на віру. Ми не завжди бачимо, не завжди проявляється, але ми сприймаємо на віру існування духовного світу. Сприймаємо на віру, але переконані, що ці небесні служителі престолу Божого, власне, є ті, які для нас являються охоронителями. Не нашими персональними небесними покровителями, але охоронителями нашого життя. І ми співаємо тропарі охоронителю Божественної слави, архістратиги Божий Михаїл, моли Бога за нас. Це завжди говорили наші прадіди.
Тому що вірили і знали, знали про буття цього ангельського світу в багатьох чудесах. І тому ось цей невидимий світ наші прадіди виражали, пошановуючи настільки, що називали на честь них храми, на честь них вулиці, міста, імена в тому числі. А що означає слово Михаїл? Хто знає, що означає ім'я і слово Михаїл? Є Михаїли в цьому храмі? Ну, окрім мене. Є? Ваш отець. Що означає слово Михаїл? Який варіант? Достатньо тепло, але не повно. Достатньо тепло, правильно. Хто знає? Переводиться, хто як Бог подібний Богу. Ось таке широке, велике значення Михаїл. Хто як Бог подібний Богу. Запам'ятали? Тому ось ці, ось ці означення цього слова існують по всьому світу. Тому що Михаїл, якому б ми народі не називали, буде, звичайно, якесь закінчення своє філологічне: Майкл, Михаїл, Михайло і багато-багато інших. Не буду називати, це не настільки важливо сьогодні. Але існування небесних сил визнають всі народи, визнає людина, яка в тілі перебуває в цьому світі. Тому що навколо нас існує цей духовний світ. Навколо нас існує взагалі великий всесвіт, який не має ні початку, ні кінця. Нам важко зрозуміти, як рухається оця матерія, яка не має ні початку, ні кінця. Тому що ми привикли до грубої матерії, яку можна пощупати, яку можна потримати, яку можна побачити. Але є речі, які ми не бачимо. Наприклад, зірки існують? Існують. Но ми бачимо тільки грубі такі маски буття цих зірок. Але є телескопи, які кажуть, є їх набагато більше. Но вони ж існують, і ми віримо в це. Ми віримо в той, хто сидить, тій людині, яка сидить за телескопом. І він каже, я тільки, тільки частину побачив. І ми випробовуємо, чи є життя на Марсі, чи є життя на місяці. Ми все це пізнаємо, здається, місяць поряд, як в сусіднє село зараз можна ходити. І то про нього ми все, не все знаємо. Лише деякі його властивості, лише деяке розуміння, звідки він пішов. Але все це світ, створений Богом.
Світ, який живий і натурально існує. І ми велика піщинка у цьому всесвіті, як земля, і ще менша піщинка, як в означенні матеріального буття тут на землі. Але наскільки оця мікрочастинка велика, тобто кожен із нас, що ради нас і ради нашого спасіння Господь наш Ісус Христос розіп'явся на хресті, щоби спасти це. І оцих небесних сил посилає сюди, щоб вони нас охороняли. Ось такі ми великі, такі дрібні матеріально, але такі великі в очах Божих. Ради нас, ради нашого спасіння, не когось іншого. Значить, кожен, кожен із нас в цьому світі є великий. Кожен із нас в цьому світі є великий, не малий. І не можемо ми казати, що від мене нічого не залежить. А що я? А, а, а як там? А то не важливо. Важливо, ти центр світу, ти вселенна, навколо тебе все існує. Навколо тебе. І заповідь, заповідь, до якої ми звикли чути, і якої ми постійно повторюємо, повторюємо, але запам'ятати все ніяк не можемо. Давайте з вами повторимо і запам'ятаємо, яка найголовніша заповідь в євангельському вченні. Полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всім розумінням твоїм, всією кріпостю твоєю. І друга подібна до неї, яка? Тільки щось спереді дівчата знають. Ви що, ззаді там в неділю школу не ходили, що? Полюби ближнього свого, як? Але наголос на що ми робимо? На ближнього. Так? А треба? А треба на що зробити наголос? Зауважте, є питання. Так ближнього як будете любити? Як себе. Зауважте. Так от до вас питання, як я всім задаю. Виявляється, всі вчаться добре в школі і не зауважують. А ви себе любите взагалі?
Любимо. Дуже.
Любите чи ні?
Любимо.
Ну, я запитую, тисяча людей в храмі, тільки четверо відповідає. Двоє дівчат любить себе. А остальні? От скажіть, ми так живемо, що це навіть до розуму не приходить. Ну, що за запитання? Про, про що ми балакаємо? Як тут себе не любити? І якщо поставити питання, а як ви себе любите?
Так як були.
І відповіді нема. Є якісь такі вирвані маленькі думки, а поняття, як себе любити, немає. Як ви себе любите? Плечима. Я... Ви зауважте, що для того, щоб правильно розуміти цей світ, треба правильно чути священне Писання. Якщо ми говоримо свято архістратига Михаїла, то це не просто якесь там число. Неважливо, ми Михаїла можемо його декілька разів в рік шанують, не лише двадцять першого. Літом шануємо архістратига Михаїла, в липні. В інші дні ми святкуємо Михаїла. Ми багато раз святкуємо, але неважливо коли. Важливо як і що для мене це свято. А що для нас свято архістратига Михаїла? Що для вас сьогоднішнє свято архістратига Михаїла? п'ятдесят відсотків скаже, владика приїхав. Прийшли на мене, і це правда. Праздник, другий варіант. Два. І більше не, я думаю, більше ніхто нічого не думає. А саме два основні теми є, владика приїжджає, престольний праздник, все, про все остальне подумаємо пізніше. Але це іще можливість подумати, а що таке архістратиг Михаїл в моєму житті? А що він для мене значить? А для чого він мені потрібен? Ми ці питання повинні ставити. Належить ставити, належить думати. Оце і означає любити себе. А для чого мені це свято? Сотня років, сотні років в вашому храмі. Не ви перші, хто сюди приходить, і не ви останні, хто сюди прийде. Ну, чомусь його побудували на честь архістратига Михаїла. Чомусь то його ваші прадіди побудували. Правда же? Є питання. Є питання. Тому давайте сьогодні в першу чергу навчимося любити самих себе. Хоча би подумати, сказати, от я прийшла з церкви, задали питання, полюбити себе, а це як? От сядьте перед зеркалом, подивіться на себе, ну не для того, щоб щось поправити. Це любити себе, а це як? І попробуйте знайти відповідь. От просто сісти, подумати і знайти відповідь. Тому що, чому на цю ми повинні знайти відповідь? Тому що диявол все хоче, хоче обезлічити.
Все обезлічити. Неважливо, не треба, щоб ти про себе не думав, ти про своє не думав, ти взагалі нічого не думав, от просто, от, от просто йшов, не задумуючись ні, ні над чим. Відповідно, якщо ти ні над чим не задумуєшся, ти не відчуєш розуміння щастя, бо ти не любиш себе. Якщо ти не любиш себе, те, що тебе хто стосується безпосередньо, як можна бути щасливим? Якщо ти не любиш себе, як можна бути здоровим? Ну ти ж себе не любиш. Ти себе не любиш. Ти себе не любиш. Якщо ти висловлюєш слова незрозумілого змісту, як ти себе можеш любити? А кожне слово має властивість матеріалізуватися. Чи не так? Але зауважте, що ми говоримо, як ми живемо. Просто для себе. Нас ввели в стан шизофренії. Хворе суспільство. Хворе. У нас шість свят Різдва. Ми не можемо розібратися, коли це двадцять п'яте. Вон книжки в дівчат є, відкрийте мінею за грудень місяць. Яке там буде число Різдво? двадцять п'яте число. Ну, у нас щось двадцять п'яте сьомого. І каже, вітаю з Новим роком, з Різдвом Христовим, з роком білого коня. Все сліпили докупи, з Новим роком. Ну, якщо ти вже й вітаєш, то вітай з Різдвом Христовим і Новим роком. Бо дві тисячі двадцять третій рік наступить від Різдва Христового, а не Різдво Христово після Нового року. Чи дві тисячі двадцять третій рік від чого ми рахуємо? дві тисячі двадцять третій рік від чого будемо рахувати? Ну, то, напевно, спочатку треба порахувати, да, Різдво, а потім логічно святкувати Новий рік, чи не так?
Так, так, так.
Ну, так сьогодні у нас яке число, до речі?
Двадцять перше.
Точно?
А, ні, то
А, ні, да. А, ні, да, да. Восьме сьогодні. Восьме сьогодні. Не двадцять перше. Зауважте, два нових роки, два Різдва, китайський календар, ти по зодіаку такий, в голові така каша, що немає поняття любові до себе. А хто ти, українець, от в цьому всьому інформаційному просторі? А де твоє місце? Де твоя батьківщина? Хто ти? Яке твоє життя? Яке твоє майбутнє? Яка твоя віра? Куди та дорога веде згідно твоєї віри і твого розуміння? тридцять років незалежності, а ми ще в Московському патріархаті.
тридцять. Ви взагалі молодці, бо ви хоч від москалів відійшли. А є ж купа людей сидить, росіяни їх розстрілюють з благословення російської церкви, поб'ють хлопців, вона тут того сина, плачучи, відправляє на фронт, там його москаль застрілив, і вона до москаля несе, щоб він її відспівував. Розум є? Зауважте, як нас ось це задурили по, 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 в цій, в цій землі. Тому скидаємо все це. Ми вільний український нарід, ми православна громада, ми православні українці, ми знаємо, де наша батьківщина, ми знаємо, що для нас батьківщина. Ми починаємо любити себе і ми визначаємо. До речі, де центр Вселеної? Вас теж запитаю. Де? Почекайте, не всі знають. Де центр Вселеної, хто гарно... Де? Тільки трьох знає. Запам'ятайте, центр Вселеної Щурин. Отут, де я посохом поставив. Хто не вірить? Всі? Підніміть руки, хто не вірить. Хто не вірить, той москаль. Ось так і живіть. Ви в центрі. Ви найголовніші в цьому світі. Ви той, кого ви повинні любити в першу чергу. Себе навчіться любити, своє село, свій дім. Вона називається батьківщина, земля ваших батьків. Любіть себе. Хочете бути щасливими, будьте самі. Хочете, щоб було добре, зробіть це самі. Нікого не треба не надіятися, ні на кого. Не тому, що вони е, не, якісь недобрі, а тому, що в них свої думки. А ви робіть себе своїм щасливим. Якщо ти вранку встаєш, сказав комусь добре, гарне слово, ти став щасливим і людина стала щаслива. Для того президента не треба. І голови обласної адміністрації не треба. Щоб привітатися з кимось, нікого не треба. Щоб комусь подати каву чи запросити на сто грам чаю, теж нікого не треба, вам ніякої зміни влади і зміни до Конституції. Щоб йти усміхатися, вам не треба нічогось іншого. От просто треба зрозуміти, ти той, кого Бог любить. Ти той, кому Бог створює бути можливість щасливим. Ти той, хто живе в центр цієї вселенної. Ти той, який великий, який великий. Ти той, заради якого Бог розіп'явся на хресті. Ти той, заради якого Господь посилає архістратига Михаїла, щоб він тебе беріг, щоб він тебе підтримував, щоб він тебе охороняв. Ти той, заради якого. Значить, ти великий. От просто збагніть, ви великі. Ви взагалі найкращі. Ви вірите, що ви найкращі?
Кажіть самі собі найкраще. Кажіть, тому що пам'ятаєте вислів? Скажи сто раз людині, що вона, не будемо казати це слово, але вона такою стане. Але якщо ви до людини, яка впала в гріху, яка спіткнулася, яка щось зробила недобре, і каже, Боже, який ти геніальний, який ти шикарний. Він собі не дозволить сказати погане слово, він собі не дозволить зробити поганий вчинок, бо ти його програмуєш бути найкращим, найкращим в його житті, в його свідомості. А якщо він найкращий, він не може зробити погане. Але якщо ви його назвете словами, не буду повторювати якими, то ви його програмуєте. До речі, знаєте, що означає? Каже, я тобі скажу комплімент. Да? А ви знаєте, що слово означає слово комплімент? Перевод з енциклопедії. Слово комплімент означає те, чого нема. Те, чого нема. Ти, Боже, як ви гарно виглядаєте. Каже, я бачу, що ви обманюєте, але продовжуєте казати це далі. Це те, чого нема. Це те, на що ми людину налаштовуємо. Кажемо комплімент, Боже, який ви гарно співаєте, гарно ходите, гарно робите, гарно виглядаєте, гарно вийшло. Комплімент сказав, спрограмував людину на добро, на позитив, на щось хороше, на щось прекрасне. І людина йде, живе щасливо, гарно, день, п'ять, цілий рік, все життя може бути щасливим. Бо щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя. Секунда і хвилина і все життя. Ось цим, цим моментом цієї щасливості найбільше людина міняється, обмінюється, надихається в храмі. Оцей момент щасливості, бо вона з Богом. Вона спілкується з Богом лицем до лиця, як Мойсей, як Адам, як багато інших святих, лицем до лиця. Ви сьогодні бачите перед собою живого Бога в причасті. Ви його приймаєте в себе. У вас немає приводу для сумніву, для суму, для невпевненості. Якщо хтось думає, що центр вселенної в Луцьку, то його проблеми, хай він вам доказує, а не ви йому. Ви в центрі, а це вони собі хай думають. І в цьому не буде різнобачення. В цьому буде взаємодоповнення. Для тебе центр Луцьк, ти віриш, будь там собі щасливий, а я тут буду щасливий.
хтось в іншому місці. Але можна бути щасливим там, де твоя душа готова бути щасливою. Тому в цей урочистий день будьте щасливі в своєму домі, на своїй парафії, в своєму селі. Будьте щасливі, усміхайтеся, Бог нас усіх любить, посилає нам натхнення. А в свято Михайла це якийсь переломний момент завжди, скільки ми себе пам'ятаємо, особливо в двадцятому столітті, ой, перепрошую, в двадцять першому. У двадцять першому, як тільки Михайла, ми когось щось нечисте візьмемо і зметемо. Чи це помаранчевих, чи це синіх, чи зелених. Тепер російську чуму зметемо. Після Михайла, тому хай архістратиг Божий Михаїл захищає вас, захищає нашу Україну, захищає наших воїнів, захищає наше щасливе майбутнє. Ми все того поганого, чого нас навчили, відкидаємо і йдемо прямою своєю щасливою дорогою нашого щасливого майбутнього тут, в ненці Україні. Будьте щасливі, здорові, довговічні, і архістратиг Михаїл хай покриває вас своїми крилами від всякого лиха, біди і напасті. Слава Ісусу Христу!